Літери, якими створений світ – це співтворчість Сергія Бунькова та Тено Пент Соостера. Мультимедійні офорти присвячені написанню літер на івриті, які оживають за допомогою технології додаткової реальності. Технологічно забезпечує ці спецефекти син Сергія Максим Буньков. І на платформі Artivive можна побачити, як картини оживають. Загалом єврейський алфавіт нараховує 22 літери. Проте на виставці представлено лише 8 літер картин.
Літера Алеф – це перша літера івритського алфавіту. І так як на івриті розмовляла перша людина, ми рештки цієї мови знаходимо в усіх мовах. Алеф – це від нього і альфа, і А. Вона складається з інших літер івритських. В івриті літери мають числове значення, гематрію. Літера Вав, вона має цифру 6. І дві літери Юд. Одна згори і друга маленька-маленька, ми її не бачимо практично внизу. Їхнє значення по 10, тобто разом 10, 10 і 6, 26. 26 – це ім'я Бога, яке ми не говоримо словом. У нас є спеціальна, ну, мовна абревіатура, яку ми використовуємо, коли ми говоримо про неї. Так ось, що значить літера Вав? Це як драбина, яка стоїть на землі, але вона піднімається до неба. І вона використовує дві функції, тут подвійна робота. З одного боку вона спускає в світ, в наш світ святість з неба, з другого це цадік, який піднімає людину до святих якихось справ, до святих думок. І Рабі Нахман, на могилу якого приїжджають прочани всі наші, він каже, що тут є подвійна залежність. Як ви не можете без мене, так і я не можу без вас.
Нагадаємо, що міжнародний мультижанровий мистецький фестиваль «Свобода вибору» розрахований на три основні аудиторії – громада міста, прочани та єврейська громада міста, туристи. Усі бажаючі зможуть відвідати унікальну виставку в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини, корпус номер 3, новий корпус, вулиця Садова, 28. Виставка діятиме 3 тижні.